Друзі, всім привіт! Нагадую, що я Марина. Нарешті я з'явилася. Було багато справ і було не до відео. А сьогодні я вас запрошую на прогулянку Мукачівським парком центральний. Ось ви бачите назву його. Тут в нас є будівництво, йде будівництво нових житлових комплексів, тому тут ви чуєте, незважаючи на вихідні, люди працюють. А я сьогодні вам розповім саме про декілька рослин. Я обрала три, щоб не обтяжувати вас, бо сподіваюся, що ще я буду продовжувати свої розповіді. І зараз ми і погуляємо, і почуємо цікаву інформацію про ці рослини. Зараз ми зайшли до самого парку, але не з центрального ходу, бо я йду до дерева, котре я дуже люблю. І в нас декілька алей просто є не в парку, а в місті, де ці дерева висаджені. Ну, ви бачите, рожеві такі, але це не квітіння ще, просто підготовка, бо в нас ще вчора вранці все було вкрито снігом. І сьогодні ще сонечка немає, але дощ буде падати у першій годині, тобто в мене є час вам ще розповісти дещо. І це сакури достатньо старі, і вони, ну я зараз вам ближче ми підійдемо, я покажу, в якому вони стані знаходяться. А зараз часом саме про дерево. І, до речі, бачите, в нас такі тут дерев'яні будиночки, і це вони зберігаються, їх використовують на свята. Ну, по-перше, це свято червоного вина, і потім ще багато свят. Отам, якщо ми там будемо йти далі, то ви побачите, що цих будиночків забагато, але в останній раз свято вина було в січні 22-го року. Зараз подивимося, в якому стані сакура. От бачите, що сакура стара-стара, ну вона ще не квітне. Хоча мала заквітнути десь вона 6 квітня, <laughs> перепрошую за тавтологію, але вона ще чекає. Я думаю, що десь за 2-3 дні, якщо буде тепло, то вона розквітне. Це сакур в Мукачеві дуже багато, і ми ще підемо дамбою, ви там побачите, але я ж вас веду от до цього дерева. Воно ще спить, це дерево. От бачите, яке воно. Ну, відео не передасть всю велич його. Ще воно не вкрите листям. Це платан, але я ж з Крима, то, звісно, я знаю, що це дерево в Криму зветься чинарой. Чинара або платан. Є ще третя назва, я не пам'ятаю, яка, і зараз я вам розповім про це. Зараз я знайшла ракурс, правильний, я думаю, і потім ще ближче знов підійду до платана. Про нього є багато історій та легенд. Давні греки та перси вважали його найкрасивішим деревом Сходу і крізь його, звісно, саджали. У Спарті платан <clears throat> вважали деревом Олени Прекрасної і його прикрашали лотосом. Також його присвячували і чоловікам, ну теж таким або красивим, або сильним Аполлону, Діонісу та Гераклу. Ну, кажуть, що під кроною платана древньогрецький філософ Сократ дискутував зі своїми учнями. А також за часів Римської імперії дерево кочували на північі завойованої землі і видоізміняючи місцевий ландшафт. Далі кажуть, що під платаном у XVIII столітті грузинський цар Іраклий II прийняв доленосне рішення звернутися до, <clears throat> вибачте, Російської імперії з проханням про захист і покровительство. Ну, отримали вони і захист, і покровительство. Далі, що такого цікавого, що платани дуже довго живуть, і вони навіть мають власні імена. От якщо б ви любили писати коменти, то б ви і придумали ім'я цьому платану мукачевському. Кажуть, що є такі платани, котрі в Китаї були свідками спорудження Великої Китайської стіни. А також в Туреччині є платан, який має стовбур 50 метрів, а діаметр 13 метрів. І, наче підпираючи блакитне туркменське небо, є ще такий платан, це вже Туркменія, селище Фірюза, і там цьому платану 1000 років, і він має назву «Сім братів». І кажуть, що ці сім братів воювали, звісно, за свободу, і вони в цих боях загинули, їх поховала сестра, і вона довго плакала під цим платаном. Ну, це Туреччина. Ну, платан, він ще і корисний, тому що його крона очищує атмосферу, а його корнева система, от бачите, ми її не бачимо, на щастя, вона укріплює ґрунт. Ну і висаджують платан або чинар в кліматі такими прохолодним кліматом. Ну, я не знаю, який клімат прохолодний в, вибачте, Туркменії. Так, зараз ще отак ми, щоб вам було не сумно. От він красивий. Я ще прийду і буду розповідати, може, ще якусь інформацію, коли вже він вкроється листями. Ну, а є платан і в Азербайджані. Звісно, там він, як і в Туркменістані, зветься Чинара. І він, кажуть, що якщо людина дуже мудра, щедра, то кажуть, що він тенист, як платан. А Древній Єгипет теж шанував це дерево, і він був символом неба. Ну, зараз у нас небо, от сонечко, і бачите, небо в нас ще вкрите хмарами. Отак, отак ми йдемо. І він вважався також деревом богині Нут. Отак. І ще раз повторю, от що той платан, про котрого я розповідала, що в Туреччині, йому 2000 років. Просто я забула вам про це нагадати. І з Кримом пов'язана ще історія. Зараз там люди, і я можу змінити трішки локацію. Так, я буду вам зараз ото смерека. Ми йдемо, я ближче підійду. А в Криму, поки я йду, є такий платан-динозавр. І він також має іншу назву. Пам'ять Алушти. От бачите, давайте так, я буду вам... То зараз вже стає тепліше, буде людей багато. Так, і ми будемо чесні. От так, я стану, мабуть, тут. І ще трішечки слів додам про той платан, який в Алушті. Його назва платан-динозавр або пам'ять Алустона, бо колись Алушта мала назву саме Алустон. Він має висоту 25 метрів, обхват 6 метрів 40 сантиметрів, не такий великий, як в Туреччині. І йому 200 років. Отак. Ну, <clears throat> Що ще хочу вам сказати, що коли Крим був український, то цей парк був, Алуштинський парк був охоронною зоною. От, а зараз я вже не знаю, що там і як. Отак, це перша наша рослина, платан або чинара. Да? Ой, так. Зараз я ще хочу, щоб ви його побачили. І ми йому кажемо до побачення, бо коли він вкроється листями, то ми обов'язково до нього ще... Вам відомий цей кущ. Він зветься форзиція. А що, знаєте, цікаво, я згадала. Ну, таке цікаве і єхидне. Ми завжди кажемо, от що Крим то Україна, форзиції багато в Криму. І дійсно Крим український. І це ще такий маленький, але доказ лінгвістичний. Ну, форзиція, і дуже важко чому було запам'ятати цю назву, тому завжди казали, от запам'ятайте фортеція. І якщо ви запам'ятаєте фортецію, то вам буде ближче і форзиція. Форзиція – це такий кущ. Він, кажуть, що він з'явився на нашій планеті задовго від самої людини він з'явився. В Кореї він має таку назву «Золотий дзвін весни». І от дійсно, якщо ми будемо так дивитися на його маленькі квіточки, може вони і нагадають такі маленькі дзвони, але що він золотий і весняний, то це правда. В Кореї, в Південній Кореї, хоча отут трішки політики, немає Південної Кореї і Північної Кореї. Це одна Корея, котра була поділена на дві частини, розумієте? А оця Північна Корея, вона, ну, майже ніхто її і не визнав. Тобто є Корея, від котрої відтягли частину території. Вона стала Південною Кореєю. І вона, форзиція, росте і скрізь в Албанії, Кореї, Китаї, Японії, і в Україні. І практично кажуть, вона росте повсюди, по всій північній кулі, крім, ну, звісно, там, де вже є арктичний клімат. Ну і ще така інформація, що вона така невибаглива, і тому її використовують і для альпінаріїв, рокаріїв, і міксбордерів. Ну, а ми її запам'ятаємо, міксбордерів, о боже мій. А ми її просто запам'ятаємо як золотий дзвін весни. Да, бо вона радує нас, і вона, бачите, Дійсно, от і сніг пережила, і такі нічні морози, і все з неї ок. І ми йдемо далі.
Ми
Йдемо парком, але я вирішила, що я піду, от ця доріжка, вона ще не асфальтована або гравієм не вона виложена, але тут ви можете відчути, що парк, він в нас такий догляджений дуже. І ще, правда, він не квітне так буйно, як має. Але коли це все трапиться, то я вам ще розповім про декілька дерев, котрі мають таку ну, звичайну історію. Тому що, от знаєте, в Криму, я не знаю далі її долі, є така, будемо казати, є екскурсовод, вона по рослинам, вона працювала і в Нікітському ботанічному саду, звати її Оксана Денісова. І оце була перша екскурсовод по рослинам, ну, котра розповідала так, що це запам'яталося, і тому що вона використовувала дуже багато цікавої інформації, тобто легенди і цікаві факти. Бо, знаєте, всю таку наукову інформацію, ну, по-перше, ти її не запам'ятаєш ніколи, і вона не робить цю екскурсію, ну, цікавою. І також вона ніколи не перебільшувала, да, оту інформацію стосовно легенди і стосовно... О, бачите, ну, думаю, що ми коли-небудь повернемося до Криму. Так, от бачите, це зимовий дуб. Їх багато, до речі, і в цьому парку, і взагалі в Закарпатті, не тільки в Закарпатті, він, ці його листочки, вони вже такі, да, майже коричневі, але він не збрасує це листя. От тільки-тільки починає це робити, і це листя в нього зберігається всю зиму, і лише коли вже буде тепло, а <laughs> чекаємо на це, це листя впаде, і він вдягне нове. Парком я не буду накладати ніякої музики, бо в мене ж така екскурсія-екскурсія, тобто познавальна екскурсія. І от ми дивимося на ці дерева, але йдемо ми до магнолії. І тут в парку є магнолія, магнолія Суланжа. Коли ми дійдемо до цієї магнолії Суланжа, я вам розповім Про це дерево трішечки більше і цікавіше. Але знаєте, що трапилося? Вона, коли були дуже такі в нас морозні ночі, тобто вночі був мороз, то вона змерзла і з цієї рожевої перетворилася на жовту. І от я вчора ходила, дивилася, в якому вона зараз стані. І зараз ви самі подивитеся. Тобто, якщо оця магнолія, да, суланжа, розквітла до морозів, а потім морози, то все, вона вже буде чекати наступної весни. А є надія, що деякі ці дерева, о, форзиція, бачите теж, то вони ще починають квітнути, і тому вони виглядають в такому кращому стані. Отак, це одна з таких доріжок в нашому парку. А я ще маю після оток, я розповім про магнолії, піднятися на дамбу. Я не можу не згадати про Крим, до чого ця годівничка тут в парку. Я просто пам'ятаю, що був такий індустріальний союз Донбаса, і є такий Сергій Тарута, не знаю, де він зараз і що він робить. І він в Партениці, це селище Партеніт, перекладається як діва з грецької мови. Він там зробив парк, і він цей парк мав назву Айвазовське. І його, ну, там без сліз я не можу розповідати. Там була така неймовірна краса в цьому парку, він такий був величезний. І там робили різні майстри з різних частин України. А оці годівнички робили з Західної України, ну ми зараз кажемо з заходу України, тобто майстри, і вони робили там багато чого, а оці годівнички, не оці, ці тут добрі люди зробили, вона така саморобна, а вони зробили дуже красиві, і це був подарунок цьому парку. Тобто вони робили годівнички і не брали за це гроші. Ой, отак. Бачите, да, як це виглядає після того, як вночі було в нас, якщо я не помиляюсь, мінус 4. І вони заквітнули, було тепло, і отаке трапилося. А оця вчасно вона Почала квітнути, тому тут є ще надія, хоча ні, но зараз я вам розповім про цю історію цього дерева, а потім вже там покажу вам інше, і там є більше надія на те, що вони збереглися. Отак я зроблю. Отак. Ой, там ходить, я думала, це блогер, а це якась дівчина, вона голосно каже. Так, я думаю, що зараз вона пройде. Знаєте, у Франції в 18-19 столітті жив такий собі Етьєн Боден Суланж. І він був армійським офіцером, він також був біологом та ботаником. Ну, він з 1796 року він був секретарем французького посольства в Константинополі, а потім, після повернення до Франції, це вже було 1807 рік, він був призначений інтендантом в Наполеоновську армію. І от коли Суланж пішов у відставку, то він почав вивчати. А чого він почав? Він почав служити спочатку в світі князя Богарне, а потім, за його рекомендаціями, він був призначений на посаду наглядачів садів у імператриці Жозефіни. І саме тому його вважають, що оця рослина – це пам'ять про Суланжа Бодена, тому що він приймався магноліями, і він саме цей сорт магнолії і завдяки йому і з'явився. Отак. І це магнолія Суланжа, і зараз вона страждає. А, і що ще я не додала, а потім я вже от від сумної такої нашої магнолії, оця трішки в нас не така сумніша, давайте я зміню ракурс. Треба казати, що він вже, коли перестав бути інтендантом та офіцером наполеоновського війська, то він заснував у 1820 році садівниче товариство Парижа. І там він зробив два різновиди магнолії. Ну, От перший гібрид був таким біло-фіолетовим, ми зараз його побачимо. А цей, от він мав бути рожевим, але отак сталося, що ні. Ну, в нас є приклад стійкості, і зараз до цієї магнолії ми підійдемо. Це магнолії Суланжа, і вчора вони, до речі, краще трішки виглядали, була ще надія. Зараз, бачите, надії нема. А оця і вчора теж магнолія, вона буде така фіолетовий колір мати, або такий насичено рожевий. Ну, отут є такі в нас квіточки, може вони розквітнуть, я не знаю. Але дуже шкода, що так трапилося. І ось там ще в нас теж магнолія. І тут вже ми бачимо, що в цьому році отак вона вже квітне не буде. Отак. Ну, а зараз парк у нас дуже великий. І зараз я піду на дамбу, там, де вже прогулюються люди, бо сьогодні плюс 14 в нас, бо вчора був сніг, я ж кажу. І я там вам, я думала, я пройду алею сакур і щось буду розповідати, але я думаю, що ні. Ми почекаємо, коли ці сакури почнуть квітнути. Але от, друзі, я хочу вас спитати, ви дуже мало пишете коментів. Це ну, хвилинка. А це, якщо ви комент написали, то відео вже побачили багато людей. Тому там, ну, можна просто два слова, але залишайте коменти. Я не, ну, я вас дуже поважаю. <laughs> Я не знаю, чому ви такі скупі. О, собачка бігає, щось шукає на ці коменти. І напишіть, будь ласка, що це за кущ, як він зветься і що ви про нього знаєте. А тут у нас прям така, знаєте, ідилія англійського такого класичного парку. Отам пес такий бігає, вже побіжав до господаря. Отак. Біля цього красивого куща. Ще раз дуже вас прошу, ну просто благаю, пишіть коменти, ставте лайки. Це поширює відео, і люди, знаєте, я ж розповідаю не про себе, да, а я розповідаю про виключно Закарпаття, Мукачево або про ті міста, де я подорожую. І от там, ну, я не знаю, там десята доля секунди натиснути. <laughs> Це ну просто. І багато людей побачать відео. І я думаю, що сьогоднішня така прогулянка, вона була корисна. І, по-перше, для мене, бо я, коли починаю про щось розповідати, я сама або нагадую собі інформацію, або шукаю щось нове. Я вам бажаю теплих-теплих днів, щоб вона вже, ця весна нарешті настала. Но я думаю, що у нас така сама погода цією весною, бо і природа чекає, природа України чекає, коли вже ми переможемо, настане мир і буде справжня тепла весна без квітневого снігу. Отак. Ну і ще декілька я зараз вашої уваги на цьому собачки. А, ні, він вже побіг. Тобто пока-пока, до зустрічі.